Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про бронежилети, бронезахист, бронеплити. Насправді, на жаль, дуже багато міфів існує навколо бронезахисту, тому наше завдання допомогти людям розібратись, що дійсно є правда, що є міфи. От. Наприклад, один з дуже популярних міфів полягає в тому, що люди помилково вважають, що бронекераміка легше, ніж бронесталь.
Я вам розкажу, як мухлюють з класом захисту та продають кераміку третього класу, як плити п'ятого чи шостого класу. Як продають плити, в яких двадцять відсотків площі це не кераміка, а звичайна пінка.
А тим часом, будь ласка, не забувайте ставити лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. До речі, хочеться нагадати, що ми вже п'ятнадцять років як є сертифікованим виробником кулестійких виробів, таких як бронещити, бронежилети, шоломи та іншої продукції. Тому ми провели за ці роки сотні різноманітних випробувань, збираємо власну статистику бойових влучань, і нам є про що вам розказати.
Металокераміка. Навколо металокераміки існує, мабуть, найбільше міфів, наприклад, те, що плити з кераміки легші та тримають усі кулі. Також є популярні схеми обману покупців металокераміки. Тож давайте розберемось, щоб не дозволити себе обманути, ну і розуміти, що та як і чому. Кераміка, бронекераміка, металокераміка – це зазвичай корунд, алюміній два О три, оксид алюмінію. Така кераміка дешевша, ніж кераміка силікон карбід, карбід кремнію або карбід бора. Кераміка з карбідом кремнію зазвичай відсотків на тридцять-п'ятдесят дорожче, ніж оксид алюмінію, ну і приблизно відсотків на двадцять легше. Але така кераміка зазвичай це виняток. В Україні через її вартість її майже немає. Кераміка працює за рахунок того, що куля, влучаючи в керамічний блок, який має набагато більшу твердість, ніж куля, руйнується. Але руйнується і керамічний блок. За керамічними блоками зазвичай стоїть товстий шар арамідної тканини або балістичного поліетилену, приблизно першого класу за Д С Т У. Саме цей другий шар затримує сколки кулі та кераміки, і вони працюють лише разом. Тобто це комплекс, керамічні блоки попереду і за ними арамідна підложка. Металокерамічні бронеплити виготовляються або з прямокутних та квадратних модулів, або з шестикутних модулів тощо. Бувають й цільнолиті керамічні плити, наприклад, як американські армійські SAPY та ESAPY. В Україні їх не так і багато, але можна зустріти.
Зазвичай вони зігнуті не в одній площині, а в двох площинах. Металокераміку використовують для виробництва бронежилетів, бронещитів, а також нею посилюють бронетехніку. Зверніть увагу на те, що армії С Ш А та Великобританії використовують для сво-, для своїх бронежилетів саме металокерамічні бронеплити. Так, ці держави можуть собі дозволити такий захист. Українська армія зараз, на жаль, не має таких фінансових можливостей, адже кераміка набагато дорожча, ніж бронесталь. От тому в нас якраз зазвичай стандартні бронежилети комплектуються бронесталлю. А от армії більш розвинених, більш багатих країн, вони зазвичай використовують кераміку. У нас на каналі, до речі, ви можете побачити багато випробувань. І, до речі, в нас в магазині ви можете побачити усі описані зразки керамічних бронеплит та ознайомитись з результатами їх випробувань. Металокераміка може бути не просто максимального популярного шостого класу, а й навіть третього класу, четвертого або п'ятого. Так, я не помилився, металокерамічні плити бувають саме третього, а не шостого класу. Про це ми ще поговоримо. Металокерамічні плити п'ятого класу зазвичай використовуються разом з кевларовою майкою за нею. І разом вони дають шостий клас. Увага! Лише разом. На таких плитах так і написано ен ей джі чотири разом з бронежилетом. Це дуже важливо, бо не всі на це звертають увагу. Тобто така плита дійсно трошки легша, стандартні металокерамічні плити, але лише тому, що розроблена як частина бронежилета і, умовно кажучи, за рахунок того, що на бронежилеті вже є кевларова майка першого класу або ен ей джі три а, то на металокерамічній плиті можна зробити менший захист, адже вони будуть працювати разом. Тобто плита п'ятого класу полегшена максимально, плюс кевларова майка першого класу, вони разом дають шостий клас. Це нормальна практика в усьому світі, і багато виробників так робить. Але на це треба звертати увагу, і це написано на лейбочках. На жаль, такі бронеплити самі без кевларової майки, без кевларового підкладу, підпору, будуть пробиватись кулями шостого класу. Але це не є зрада, це є от просто особливість і помилка при проведенні випробувань. Я навіть бачив такі плити у продажу, але, на жаль, як плити шостого класу. Це ще один приклад обману з металокерамікою. Хоча вони реально лише п'ятого класу, в сайті так і було написано «металокераміка шостого класу». Хоча на плиті так і написано, що використовувати лише з бронежилетом і лише тоді буде клас ен ей джі чотири. На жаль, бувають отакі неприємні ситуації. Про кераміку третього класу.
Є нюанси, коли вони тримають усі автоматні кулі, навіть п'ятого класу кулю Б З. Тож наче її можна вважати плитою п'ятого класу. Але, як показала практика, такі плити не витримують більш потужну гвинтівочну кулю, навіть не бронебійну, а звичайний ел пе ес сім шістдесят два на п'ятдесят чотири. Навіть через таку особливість керамічних плит у новому Д С Т У вісімдесят сім вісімдесят два дві тисячі вісімнадцятого року на бронежилети у п'ятому класі обов'язково додали випробування кулею з четвертого класу, кулю ел пе ес. Нагадаю, раніше в п'ятому класі було випробування лише кулею Б З. З такими плитами виходить непроста ситуація. Вони автоматні кулі сім шістдесят два та п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять міліметрів тримають, а гвинтівочні не тримають. Тож, згідно маркування за Д С Т У, вони через те, що пробиваються кулею четвертого класу ел пе есом, можуть мати лише відповідність третьому класу за Д С Т У. Так, лише третьому замість п'ятого чи шостого, адже вони не забезпечують захисту по четвертому класу. При цьому тримають кулю Б З до автомату п'ятого класу. Тут знов згадується те, що всі засоби захисту повинні відповідати та перевіряти за Д С Т У, бо у такому випадку мінімізуються шахрайські дії продавців, виробників, та захисний елемент проходить максимально жорсткі випробування за основними параметрами. Продавці таких плит кажуть покупцям, що плита тримає навіть автоматну бронебійну кулю, чим вводить в оману. А от якби продавці казали, що плита за Д С Т У має лише третій клас, а не шостий чи п'ятий, бо ел пе ес, стандартний патрон, її пробиває, то вже в них такі плити, може, ніхто б і не брав взагалі. Адже для порівняння стандартні бронеплити з бронесталі приблизно за такої ж ваги, близько трьох кілограмів, при ціні в чотири рази менше, дають на один клас вище, тобто не третій, а четвертий клас. Це теж ще один приклад того, як обманюють з керамікою, видаючи за плити п'ятого або навіть шостого класу більш дешеві плити, які мають лише третій клас. На жаль, такі випадки доволі часті і, як ви зрозуміли, вони, через них навіть був змінений Д С Т У. Металокерамічні плити четвертого класу.
Так, дійсно, є й полегшені бронеплити з металокераміки, але не шостого максимального класу, а четвертого класу за Д С Т У. При цьому вони приблизно на пів кіло легші, ніж плити шостого класу, й мають вагу там не три, а два з половиною, може трошки менше. Але при цьому вони мають не шостий, а четвертий клас захисту. На мій погляд, вони мають взагалі мінімальну перевагу, де і що це за перевага така. Вони не набагато легші, як ми бачимо, але ми втрачаємо в два рази в бронезахисті. Тож, як на мене, то це таке доволі сумнівне задоволення. Ну, але такі плити є, і про них теж треба знати, що коли ми бачимо, е, ну, таку відверто полегшену металокерамічну плиту, то це може бути просто четвертий клас, як і стандартні бронеплити з бронесталі. Плюси та мінуси керамічних плит.
От в мене в руках дві плити. Це бронеплита з бронесталі, це з бронекераміки, металокераміка. Вага металокераміки три з половиною кілограми. Вага бронесталі три і один кілограм. Але бронесталь при відносно однаковій вазі має четвертий клас захисту, а кераміка має шостий клас захисту за Д С Т У. При цьому ми розуміємо, що бронесталь можна ще використовувати, як бачите, багато разів, а після першого ж влучання керамічні плити треба замінювати на нові, тому що вже не гарантована їхня захисна спроможність.
Нагадаю, для того, щоб отримати шостий клас, необхідно взяти дві плити четвертого класу. Так все просто. Тож, по вазі вигода в два рази в порівнянні з бронесталлю, якщо ми хочемо отримати шостий клас. Кераміка не дає рикошети під кутами та поглинає у собі майже усі сколки куль. А от бронесталь, вона руйнує кулю на десятки дрібних сколків, які можуть додатково поранити людину, і ці сколки летять вздовж плити і можуть, наприклад, пошкодити судини, влучити в пахову зону, підборіддя тощо. Тому бронесталь обов'язково використовувати з антирикошетом, який гарно буде затримувати сколки від куль. А от кераміка, вона сама їх поглинає. При цьому керамічна плита деформується та має набагато більшу заперешкодну дію, ніж бронесталь. Якщо, наприклад, бронесталь достатньо наклеїти демпфер там з одним сантиметром піни, і людина навіть не отримає травми від влучання в плиту, то з керамікою може бути набагато гірше. Можуть бути або великі синці, або поламані ребра тощо. Адже через влучання кулі плита може деформуватись всередину на два, три, інколи і чотири сантиметри. Це називається заперешкодна травма. Тобто, коли плита не пробита, але вона деформувалась всередину. Вона обов'язкова, ця травма, заміряється згідно Д С Т У. Якщо глибина ямки на балістичному пластиліні буде більше двадцяти п'яти міліметрів, то такий виріб не може відповідати Д С Т У. Саме тому дуже важливо е, мати справу з сертифікованими плитами, які саме сертифіковані по Д С Т У, а не написано, що вони тримають якусь кулю, але не написано, що відповідають певному класу. Адже вони можуть тримати кулю, але мати дуже велику заперешкоду. І тому вони не можуть отримати клеймо, що відповідає Д С Т У. Тому тут треба бути дуже уважним. До речі, по розміру заперешкодної травми зазвичай імпортні керамічні плити дають більшу заперешкодну травму, ніж українські. Чому? Тому що стандарт ен ай джі, він допускає більшу глибину травми. Металокераміка – це одноразова броня. Хоча зазвичай вона повинна тримати не менше двох-трьох пострілів, її по правилах треба заміняти після першого ж влучання, бо порушується її структура, її захисні властивості втрачаються, збільшується ймовірність пробою. Тут якраз проблеми, бо під час бою не так-то й легко замінити ту бронеплиту. Стосовно влучань, вивчив багато випадків влучань у бронеплити. Хочемо сказати, що зазвичай у бронеплиту дійсно влучає дві-три кулі. Тож живучості кераміки для одного бою може бути плюс-мінус достатньо. Але хто знає, як воно буде. Ціна. Зазвичай такі бронеплити розміром тридцять на двадцять п'ять сантиметрів коштують триста-п'ятсот доларів за штуку. Є й трохи дешевші там китайські плити, є й в рази дорожчі. Коли дуже якісні плити й полегшені, вони коштують доволі дорого, тобто там може сімсот доларів за одну плиту.
Але вони зазвичай виключені з правил в Україні і зазвичай вони недоступні звичайному покупцеві через те, що їх в нас дуже мало і вони дуже недешеві. Вартість бронекераміки зазвичай приблизно в п'ять разів більше, ніж ціна на бронеплиту четвертого класу. От таке от порівняння. Ще один дуже розповсюджений варіант обману з керамікою. Багато керамічних плит насправді мають на двадцять відсотків меншу захисну площу, ніж ми очікуємо. Останнім часом в Україні з'явилось дуже багато іноземних керамічних плит, в яких частина плити по периметру заповнена піною, а не керамікою. Реальна площа такої піни – це приблизно двадцять відсотків від площі бронеплити. Відповідно, на двадцять відсотків менша вага, ціна і площа захисту.
От ми взяли популярну керамічну плиту, імпортну, модненьку, симпатичну, і почали її, її прощупувати. Як бачите, от все це пінка. Ось тут лише починається кераміка. Так само і знизу, і зверху. Тобто ми бачимо, що приблизно по два сантиметри з кожного боку то є піна, а не кераміка. Ми навіть зробили трафарет реальної площі. От така плита, як і написано, важить три і три кілограми. Це, до речі, навіть трошечки збільшена імпортна плита, тобто є ще й менші. От її реальна площа захисту без піни. Ми її прикладаємо до української плити, яка має повну площу. От ви бачите, ми її проминаємо, вона повністю з кераміки, і ви бачите, яка величезна різниця. Різниця приблизно тридцять відсотків по площі. І, відповідно, українська плита важить чотири і два кілограми. Тож, як ми бачимо, ніякої зради нема, не такі погані оці українські плити, просто в них максимальна реальна площа захисту. А імпортні вони легші за рахунок того, що в них менша площа кераміки. Тепер ми оцю площу керамічної плити накладемо на плиту з бронесталі четвертого класу. Подивіться, при вазі три і один кілограм якісні українські плити з бронесталі мають набагато більшу площу, теж відсотків, мабуть, на п'ятнадцять-двадцять, і при цьому вони легші. Тобто оця перевірка, вона розбиває міф про те, що кераміка легша, ніж бронесталь.
Якщо ми візьмемо бронесталь і обріжемо по периметру е, керамічного захисту від цієї плити, то ми отримуємо взагалі вагу приблизно в два з половиною кілограми. От таке відбувається введення в оману споживача, коли йому продають плиту, начебто нормального розміру тридцять на двадцять п'ять, кажуть, що це кераміка, вона легка, все. От. І не кажуть йому, що насправді в цієї керамічної плити двадцять відсотків це піна. Тому вірогідність, що куля вразить людину в порівнянні зі стандартною сталевою плитою, більша, приблизно на п'ятнадцять-двадцять відсотків.
До речі, наявність піни можна перевірити звичайною голкою. От ми візьмемо таку плиту, спробуємо її проколоти. Бачимо, що голка впирається в кераміку. І беремо другу плиту. От подивіться, як голка увійшла. Тобто ми бачимо, що більше двох сантиметрів тут піни. І так само можна з іншого боку зробити. І ми бачимо, скільки піни в цій плиті. Отак от дуже просто ми бачимо. До речі, оцей периметр, він теж е, зазвичай є ознакою того, що плита має багато піни. Бачите, от воно навіть має інший склад.
Особисто я знаю не менше чотирьох випадків і знаю в обличчя двох бійців, яким куля влучила саме от в цей краєшек бронеплити. І це були наші бронеплити четвертого класу, і цим бійцям вони врятували життя. Ось наскільки важлива ця площа по периметру плити. Цих чоловіків, до речі, звати Андрій та Олександр. В нас навіть є фото плити, в яку під Вугледаром ще в чотирнадцятому році прилетіло дві кулі, одна з яких якраз в сантиметрі від краю бронеплити. В те місце прилетіла куля, де в кераміки стоїть пінка. Є й фото і відео американської армійської повнорозмірної плити без піни, керамічної оцієї ESAPY, де якраз в торець плити прилетів сколок, і от за рахунок того, що там не була піна, а була кераміка, бійцю врятовано життя або здоров'я. Таким чином, треба розуміти, що зазвичай керамічні бронеблоки не легше, ніж бронесталь.
Зазвичай ті, що легші, мають меншу реальну площу захисту. А, тому вага бронекераміки шостого класу та бронесталі четвертого класу зазвичай близько три і один — три і три кілограми, тобто вони приблизно рівні. Ті плити, які мають вагу помітно, е, меншу, наприклад, у два і п'ять — два і вісім кілограм, зазвичай просто мають меншу реальну площу захисту або менший клас захисту, як я вам розповідав про плити третього класу або четвертого. Тож ми не можемо облегшити бронежилет бійця, замінивши бронесталь на металокераміку. Це дуже популярна помилка, до речі. Заміна бронесталі на металокераміку зазвичай підвищить клас захисту, но не зменшить вагу. На багатьох плитах ви можете побачити напис Handle with Care, який означає поводитись обережно. Так, плити, які затримують бронебійні кулі, можна пошкодити, наприклад, при транспортуванні, або якщо вони впадуть у вас з рук, або по ним вдарити чимось важким, наприклад, молотком, або кинути бронежилет чи саму плиту об асфальт тощо. Отримавши тріщини від падіння, вони знімаються з гарантії, тому що можуть не витримати постріл. А зверніть увагу, що на багатьох плитах нема такого напису, але насправді суть одна і та сама. Все рівно, навіть якщо такого напису немає, з ними треба поводитись дуже обережно, бо вони крихкі. Терміни придатності. Зазвичай більшість виробників зазначає гарантійний термін близько десяти років. Ми проводили ряд випробувань і не помітили яскраво вираженого старіння і втрати захисних властивостей металокерамічних плит. Проте це не означає, що вона не втрачає з часом своїх властивостей як бронесталь. Але все треба перевіряти. Підсумок. Як бачимо, не все так однозначно з бронекерамікою. Якісна повнорозмірна та трохи легша кераміка вартує реально шалених грошей. Десь п'ятсот тисяч доларів за плиту, і вона теж одноразова. І в продажу її майже немає, бо дорога, замкнене коло. Тож кераміка – це добре, але дорого і в умовах війни та українських реаліях не так і просто її мати, обслуговувати та заміняти. Обов'язково треба вимагати сертифікат, який підтверджує відповідність шостому класу за Д С Т У, а не якісь протоколи якогось відстрілу чи обіцянки продавців. Бо ви вже зрозуміли, що вам можуть підсунути і плити третього класу, і четвертого, і п'ятого, а ви думали, що вони шостого.
А вони третього ще й з зменшеною площею захисту. Тож, якщо ми чуємо, наприклад, в мене бронеплити з кераміки, в мене е, вони і легкі, і самі міцні, і все, <clears throat> то є питання до, до, до такої людини. Адже така плита може мати реально, як я сказав, не шостий, <laughs> а четвертий чи третій клас захисту. Металокераміка може мати велику заперешкодну дію, та якщо не обманули з реальною площею захисту, то вага в неї зазвичай буде не менше, ніж бронесталь. Ну і вони одноразові. Тож не все так просто і треба дуже ретельно розбиратись, вивчати і дуже уважно обирати плиту, коли ви її купуєте. Приблизно п'ятдесят відсотків металокерамічних плит, які зараз є в Україні, це плити, до яких є ті чи інші питання. Дякуємо вам за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь.